Добрий вечір, друзі! Сьогодні маю таких вільний вечір і хочу з вами поділитися, що для мене сад. Можливо, вам відгукнеться і захочеться це послухати. Якщо не захочеться, просто перегортайте. Тому що, створюючи сад, я розумію, всі люблять щось різне. Немає людей з одинаковими смаками абсолютно, з одинаковими баченнями кольору, текстури і тому подібного. Для мене сад як життя. Це про життя і про все. Його можна перефразувати, скажімо так, порівняти із життям людей. Тому що в саду, як і в житті в людей, є базові рослини, так як базові люди, які нас оточують. Це наші там діти, батьки, чоловіки, дружини і ті друзі, які поруч з нами. І так само не базові, а ті рослинки, які створюють присмак. Присмак для саду це, скажімо так, це рослини, які можуть бути багаторічні і однорічні, але ті, яких можна легко позбутися. Тобто вона вам не подобається, ви її замінили на іншу, і вже сад ваш грає іншим кольором. Так само це люди, які приходять в наше життя з роботою, з десь, ну, соціальне спілкування, тобто хто нам потрібен, не потрібен, для чого, і так ми надаємо присмаку тому життю. Я так це розумію. Звичайно, і базові рослини теж інколи <laughs> потрібно замінювати. Можливо, в когось і не потрібно, в когось вони живуть століттями, як дуби, і не хворіють, і стосунки в когось тримають силу, мають міць, гарне коріння, і їх не потрібно замінювати. А є стосунки, <laughs> які інколи потребують заміни. Не те, що це погано чи це добре, це просто відбувається.
І немає нічого в цьому страшного, щоб замінити базове дерево. Просто базу потрібно замінювати на базу. Тому що якщо ти замінюєш на щось інше, це вже випадає, стоїть дирка в саду. Не можна замінювати базу на якісь такі квіти. <laughs> Цей пост, напевно, більше психологічний і для ландшафтників, а для тих людей, які хочуть філософсько подумати, тому що насправді я це так бачу. Я так бачу життя, я так бачу світ. Мені здається, що сад має бути для людей з легкістю, з любов'ю. І можна його створити легко, так як люди це бачать. У мене дуже багато книг по створенню саду. Дуже багато я надихаюся красотою, і хочеться мені її відображати у ваших садах. І як би, скажімо, життя не складувалося, як би ваші вподобання не змінювалися, ви можете в саду змінювати те, що вам хочеться, тому що це ваш сад, і ніхто вам не має права диктувати правил. А якщо ви наймаєте фірму, яка робить, ви затвердили цей дизайн, і вони обслуговують обслуговуючої компанії, у вас є в контракті прописано, що ви не вмішуєтеся в рослини, це авторська робота саме цього ландшафтного дизайнера, тоді ви не вмішуєтеся, ви узгодили це і ви не вмішуєтеся. Але коли у вас гнучкі стосунки із дизайнером, і він вам іде назустріч, ви йому, ви можете змінювати в саду будь-що, будь-якої висоти, будь-якої структури, тому що ми пізнаємо себе в цьому житті протягом життя весь час. Немає такого сталого, як ми були там в 20 років, так ми в 40, так і в 60, і так і в 80. Людина істота змінна дуже сильно. І якщо змінюється щось в нашому житті, ми хочемо щось змінити зразу десь. Дівчата зразу йдуть в перукарню, міняють зачіски. Хто має сад, <laughs> йде в сад і щось там намагається змінити. Отже, до чого я? До того, що сад – це ціла велика структура. І якщо вам хочеться щось змінювати, це як ваше життя. Ви маєте право там змінювати, можете змінювати на краще і пробувати це робити. Шукайте собі людей, які допоможуть вам це втілити, так, як ви це бачите, або підказати, або надихнути. Мені здається, що зараз так багато вийшло україномовних блогерів про сад, що можна собі вибрати людей, які вам допоможуть в цьому створенні. Створюйте свій світ, любуйтеся ним. Нехай він вас надихає на хороше життя, добре, з любов'ю до себе і до тих, хто живе у вашому домі, у вашому житті, дотичний до нього. До зустрічі!